Те, що зробили в Києві, все приватизували, зараз
Збирали, ми голосували, вони для народу чи вони для себе?
Прийшли на наші крові.
Приїхали відстояти свої землі. Так як пан Мунтян не хоче нам підписувати оренду, по закону має бути 15 років, вони підписали на рік, непонятно, які це, хто, як цим законом вони мотивували. І хочуть у нас землі культурно забрати. Там є дві фірми, Благородний олень і так далі. Вони все виконують для того, щоб нам не продовжити оренду. І забрати наші лісові угіддя.
Проблема вийшла в тому, що мисливські угіддя, якими ми користувалися практично на протязі 60 років останніх, рішеннями сесії, на трьох сесіях нам було не надано, то відкладалось розгляд рішення, то приймалось рішення надати на один рік, яке не відповідало закону України, в общем, з причин, які, на думку мисливців, не були достатньо мотивовані. Зараз на даний час відбулося засідання комісії. На засідання комісії підготовлено проект рішення. Проектом рішення передбачено надання мисливських угідь згідно подання Агенції лісових ресурсів в повному об'ємі, ті, які ми хотіли, це Сторожинецький, Вижницький і Путильський райони, терміном на 20 років, так як і було надано попередньою сесією.
Будемо чути, що як вони будуть це питання вирішувати.
Давайте домовимося з вами. Ви майте совість, якщо ми прийняли таке рішення, дозвольте хлопцям займатися охотою. Відповідне рішення щодо надання згоду на полювання. У зв'язку з тим, що змінився землевласник, Апаковська стала власник, землі Апаковські перейшла у власність обласної ради. І у випадку, коли переходи з одної власності у іншу, потрібно дійсно привести всі документи у відповідності. Ми домовилися з старшими охотниками, що коли всі документи будуть приведені у відповідності, ми приймемо те рішення, яке ви чекаєте. Даний проект рішення буде винесено на розгляд сесії обласної ради, яке відбудеться сьогодні у початок 11 годині. Обіцяю вам, що рішення буде прийнято на ваш користь.
Бачимо зараз сюди. Мусі працівники міліції.